Вітаємо вас на курсі «Відкрита наука». Пропонуємо до розгляду модуль «Принципи відкритості та відкрита співпраця». Давайте сьогодні з вами обговоримо такий сучасний інструмент відкритої співпраці, як ORCID. За результатами опанування модуля ви зможете отримати сучасні знання і навички, що допоможуть вам ефективно здійснювати науково-дослідну діяльність та просувати принципи відкритої науки. Отже, що ж таке ORCID? Open Research and Contribution I D – це міжнародна відкрита некомерційна організація, яка була створена у дві тисячі дванадцятому році дослідницькою спільнотою на користь усіх зацікавлених організацій, зокрема тих, що підтримують дослідницьку екосистему. Вже через два роки після заснування, у дві тисячі чотирнадцятому році, було зареєстровано мільйонний профіль в системі ORCID. ORCID надає постійний цифровий ідентифікатор своїм користувачам, який відрізняє дослідника від інших дослідників, і надає цифровий запис, який підтримує автоматичні посилання протягом усієї професійної діяльності науковця. Ви можете побачити, що платформа ORCID об'єднує різноманітні установи та організації, зокрема університети та дослідні інститути, видавництва, репозиторії, наукові спільноти, фонди, а також інші наукові ідентифікатори. Дуже часто науковці, які розпочинають свою кар'єру, вони задають питання, що ж таке ORCID і для чого він потрібен. ORCID – це унікальний відкритий цифровий ідентифікатор, який відрізняє науковця серед інших дослідників, що можуть мати схожі імена, прізвища. І цей профіль складається з шістнадцяти цифр, які об'єднані в чотири групи. На слайді ви можете побачити, як виглядає цей ідентифікатор. Для чого ж потрібен ідентифікатор досліднику? По-перше, він відрізняє вас у світовій науковій спільноті. По-друге, він легко пов'язує вас з вашими власними науковими результатами, з певними науковими установами та науковими проектами, до яких ви були причетні. Ідентифікатор зменшує ваш час на заповнення інформації для надання різноманітних наукових звітів і підтвердження різноманітних наукових здобутків. Він покращує впізнаваність та видимість результатів ваших наукових досліджень в світовій науковій спільноті.
Особливістю ORCID I D є те, що він є сумісним з іншими електронними системами, зокрема Scopus, Researcher I D, що може використовуватися різними стейкхолдерами, що зацікавлені в науковій співпраці, дослідними установами, спонсорами наукових досліджень, видавцями та іншими зацікавленими категоріями. Як же досліднику ефективно використовувати свій ORCID I D? Розпочинаємо зі створення персонального ідентифікатора дослідника на відповідній платформі. Наступним кроком рекомендується зробити цей профіль видимим для всіх користувачів. Надзвичайно важливим є підтримувати цей профіль дослідника в актуальному стані. За потреби змінювати та доповнювати електронні адреси, сферу наукових інтересів, відповідні ключові слова, причетність до наукових установ, інституцій, наукових проєктів тощо. Ну і, звісно, ефективне використання профілю ORCID I D пов'язано з його просуванням в науковій мережі. Як це можна робити? Для цього можна, зокрема, використовувати ваш ідентифікатор в електронному підписі ваших листів, які ви направляєте науковим партнерам, в наукові інституції, грантодавцям тощо. Можна використовувати ваш науковий профіль ORCID в резюме, які ви готуєте для участі у наукових проєктах. Застосування всіх цих елементів в науковій діяльності здобувача наукового ступеня, науковця надає йому різноманітні широкі можливості. Зокрема, корисним є використання ORCID I D для швидкої підготовки звітів про наукову діяльність на різних етапах, підготовки резюме для участі у наукових проєктах, розширення наявних наукових зв'язків, партнерств і формування нових, залежно від сфери наукових інтересів, наукової дисципліни, в якій ви є фахівцем тощо, а також для формування власного бренду науковця. Для оптимального адміністрування вашого персонального профілю в системі ORCID I D рекомендуємо вам ознайомитися з корисною інформацією, посилання на яку наведено на слайді, і це допоможе вам правильно створити ваш персональний профіль, ефективно його адмініструвати та зробити його привабливим для інших користувачів. Давайте на прикладі розглянемо, як виглядає профіль науковця в системі ORCID і які можливості надає ця платформа для дослідників.
Ми можемо побачити, що нам пропонуються два варіанти поведінки: або увійти як зареєстрований користувач, якщо ми вже маємо відповідний профіль, або зареєструватись, якщо ми на цій платформі вперше. Більш того, профіль є доступним або через авторизацію через інституцію, до якої ви причетні, або через ваші сторінки у соціальних мережах, зокрема через Facebook. Для дослідників платформа ORCID надає широкі можливості, зокрема інструкціями та відеоматеріалами відносно того, як оптимізувати ваш профіль ORCID, як його просувати, знайти необхідні відповіді на запитання, які вас цікавлять, і переконати вас в необхідності формування і створення такого профілю. Як ми можемо побачити, сама платформа є легкою для використання, вона є дружньою для користувачів і надає нам надзвичайно широкі можливості щодо узагальнення, концентрування та представлення наших основних наукових здобутків. Таким чином, створюючи свій персональний профіль на даній платформі, ми зможемо отримати потужні можливості для просування власного бренду науковця в науковій спільноті та сприяти розвитку відкритої науки у відповідній галузі науки та сфері діяльності. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів в адмініструванні ваших наукових профілів.